Я ще досі відчуваю мурашки, бо ну, насправді ця, ну, ці історії мені теж близькі, бо в мене і брат військовий, і близький друг був військовий, він загинув, і брат загинув.
Дівчата пишуть, що дякуємо за виставу, захотілося мобілізуватися. Тобто <laughs> не хлопці, дівчата теж.
Ця вистава складається з е, історії наших бійців. І тому ми збирали ці історії, які вже потім були театрально скомпільовані режисером.
Ненароджені для війни. У селі Тарасівка Боярської громади показали документальну моновиставу, що створена на основі реальних історій воїнів легендарної третьої штурмової бригади.
Я от подумав, знаєте, коли будуть знімати кіно про цю війну, таке справжнє кіно, нас не покличуть навіть в масовку, це сто відсотків. Телевізор я не дивлюсь, і справа не в тім, що там, знаєте, немає сюжетів про армію. А проблема в тім, що в цих сюжетах немає справжньої армії. Там надлюди творять надзусилля, щоденно штурмують посадки, так, це теж є.
Головну і єдину роль грає заслужений артист України з понад двадцятирічним акторським досвідом Євген Авдієнко. З перших днів повномасштабної війни він змінив театральну сцену на передову.
Я стою на порозі, все одягнений, зі мною баул, все, смс мені прийшла, я знаю, де хлопці, куди мені їхати. І тут дружина підходить до мене і, знаєте, так вчепилась так в мене, так міцно-міцно і тримає.
Світ стали козаченьки, похід з полуночі.
Євген воював у складі добровольчого батальйону, а згодом приєднався до підрозділу «Азов». Служив артилеристом на Запорізькому та Донецькому напрямках. Десять місяців провів у найгарячіших боях під Бахмутом, пізніше на Авдіївському напрямку. Важке поранення ніг змусило Євгена залишити передову. З дві тисячі двадцять третього року він служить у гуманітарно-інформаційному підрозділі третьої штурмової бригади.
Дивлюсь, все, я в крові, як в томатному соку, кажу, Стас, я триста! Він каже, що? Кажу, я поранений, допоможи. Турнікет наклад, наклад. А воно, знаєте, все, це все разом. А, адреналін, все, це, все це вся фігня, і воно так голова трошечки так ю, пішло, він мене підхоплює, бере турнікет, все, каже, давай, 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 обережно, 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 під стіночку, під стіночку.
Ідея вистави «Ненароджені для війни» зародилася в очільниці медійної служби, а режисером став художній керівник театру «Чорний квадрат» Анатолій Нійолов. Робота над проєктом почалася у дві тисячі двадцять четвертому році. Основою стали сотні інтерв'ю з військовими, які брали участь у штурмових операціях.
Матеріал у нас був просто інтерв'ю і е, історії. Е, історії пересказані, історії надруковані, десь щось записано на диктофон. Тобто складна робота в тому, що немає як такої, як п'єси. Тому ми були, грубо кажучи, режисер був як і драматург, і безпосередньо режисер, тому плюс робота велася достатньо швидко, був, не було так багато часу, як дозволено там десь в професійних театрах і так далі. Тобто це було там менше ніж за два місяці, десь півтора місяці ми зробили цю виставу.
Тривалість вистави – півтори години. На сцені звучать історії бійців, роздуми, спогади, жарти та спостереження з передової.
Знаєте, от тільки-тільки вже побачив цей дно банки, тут знову в рацію. Увага, увага, ворог, ворог! Всі на свої вогневі позиції, очікується ворожий штурм. Всі на свої вогневі позиції. Все, чекаємо штурму, немає штурму, немає його півгодини, немає сорок хвилин, уже година майже пройшла. Немає, немає штурму. Все, я кажу, Бодя, іди швиденько, там тушоночка. Все, каже, дякую.
Серед глядачів часто рідні загиблих, поранені військові та побратими. Після вистави вони діляться власними враженнями.
Я ще досі відчуваю мурашки, бо ну, насправді ця, ну, ці історії мені теж близькі, бо в мене і брат військовий, і близький друг був військовий, він загинув, і брат загинув. Ну, ці історії мені дуже близькі.
Я себе чув, наче серед своїх, і історії дуже всі такі. Частину з них, можливо, чув навіть безпосередньо від учасників, таке враження. Ну, дуже сподобалось.
Мене емоції, чесно кажучи, переповнюють. Я і плакала, і сміялася. Це настільки було емоційно, це настільки було чудово. Потрібно висвітлювати такі моменти. Обов'язково треба показувати. Я сьогодні прийшла зі своїми дітьми, вони в мене підлітки. Це, ну, треба, щоб вони розуміли, що таке війна, що відбувається.
Команда показує виставу у різних містах України. Під час туру збирають кошти для потреб третьої штурмової бригади. Також ставлять за мету розповісти цивільним про життя військових, не лише про героїзм, а й про будні служби.
Це вже була сорок восьма вистава. В деяких містах ми були по два рази. Деякі міста нас запрошують і просять приїдьте до нас ще. Деякі міста дуже холодно зустрічали нас. Я не буду називати ті міста, в яких нас просили гроші за зали, там, де ми проводили, проводимо благодійну. І таке є.
Моновиставу «Ненароджені для війни» знову планують показати у Києві двадцять п'ятого квітня. Показ відбудеться у рамках книжкового фестивалю на В Д Н Г. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Боярської громади спеціально для «Media Poglyad».